Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас чудові, гарні такі бутерброди гарячі, як біляші. Класні такі чудові, гарні, пропечено, дивіться, все гарно пропечено і дуже смачнесенькі такі. Так що, кому цікаво, давайте готуємо разом. Готуємо чудові гарячі бутерброди, як біляші. Ось тут у мене є перемелено фаршу і одна цибулі тут я перемолола у цей фарш. Порізала собі батон на кусочки такі на невеликі, такі десь як на палець, на сантиметр. І тепер заправляємо цей фарш. Додаємо сюди яйце одно, додаємо сюди пів чайної ложки солі. Отак. Додаємо так само сюди перцю, десь 1/3 чайної ложечки перцю додаємо і додаємо чуть паприки копченої. Ви собі можете додати спеції, які любите. О, я додаю трошки перцю, а трошки копченої паприки. Ось, і це все розмішуємо. Розмішуємо гарно, додаючи сюди води, аби були такі соковиті у нас бутербродики. Це прості, за простим рецептом, але вони дуже смачненькі. Так, додаємо сюди води, аби був такий соковитий фарш заправлений. Я ще дам води, аби він був такий. То можна дати й молока, буде з молоком дуже добре. О, я ще даю. Десь так пів стаканчика оцього, десь 100-125 грам отако. На пів кіля фаршу я дам. О. Це вже такий гарний, такий файно вимішати, навіть ще чуть-чуть дам. Він буде дуже соковитий і буде дуже гарний.
І най трохи постоїть. Так, ми тепер розмішили добре. Він соковитий такий став. От цей фарш. От дивіться, дуже соковитий. Я вже почала. Беремо кусок нарізаний батона, даємо 1 столову ложку фаршу і будемо викладати на пательню. Робимо не такий дуже великий вогонь, аби фарш мігсі прожарити, просмажити такий. І смажимо до такого золотистого кольору такого. Так. Знову кладемо. І отак і притискаємо, і всі так робимо. Обертаємо на другий бік, коли підсмажилося. Може і не обертати. О, так во. Але старайтесь тако по боках давати, аби було більше, аби було вам гей гарно утім. Ось так. Це ще, але все одно я оберну ще на другий бік. І тепер трошки ми їх прикриємо. Отак під кришку трошки. Я небагато обсмажила з цього боку, так, аби пропиталися просто трошечка. І ще раз обернула і смажимо. Отак серединку, аби вони файно пропиталися. Отако, і підсмажилися. Ось так гарно. Зараз, так само зараз будемо далі другі. Можна ложити і підготувати. Вони якраз пропитаються соковитістю тим з фаршем. О. Старатися на край класти більше, отако, аби вони трималися собі.
Бо вони і рівномірно розкладувати. Тако, аби вони сі трошечки пропитали. Так, дивимося. Аби добре просмажився. Ще трохи не просмажується. Тут я менше гей дала і там, а тут уже дві такі гарні. Я ще оберну їх, най ще трошки просмажу. Ось наші вже підсмажилися гарно бутербродики, дивіться, які вони гарні. О. А тепер будемо далі знову накладати. Ці будуть краще, бо ці вже якраз пропиталися. Отако просто притискати, аби вони рівномірно. Ось так. Хай смажиться. І так ми всі спечемо. Ось такі виходять у нас чудові, гарні бутерброди, гарячі, як, дивіться, м'ясо пропеклося гарно, чудові такі смачнесенькі, як біляші. Їх можна їсти з будь-якою аджикою, чи кетчупом, чи просто так, чи навіть до чаю можна їх тут. Вони дуже смачнесенькі. Ми з помідором сьогодні будемо їсти. Можна на сніданок, можна дітям в школу, можна салат до них готувати, можна до будь-чого, навіть і на святковий стіл дасте отакі чудові бутерброди, і чи на недільний, чи святковий стіл, і будуть дуже смакувати, бо вони дуже смачнесенькі і гарні. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такі чудові гарні бутерброди у нас виходять. Їсти можна з будь-чим, так що готуйте.